Львівський бургомістр пригадав грудень дві тисячі двадцятого року. Мовляв, тоді заступник військового прокурора Львівського гарнізону звернувся до Господарського суду Львівської області з позовом в інтересах Держспецзв'язку. Вони намагалися скасувати рішення міської ради про передачу земельної ділянки Українській греко-католицькій церкві. Після цього справа двічі перебувала на розгляді у Верховному суді. І в червні дві тисячі двадцять четвертого у позові було відмовлено.
Територія біля головного собору Святого Юра завжди історично та законно належала церкві. Це важливе рішення для громади міста. Дякую всім, хто долучився до відновлення справедливості. Міський голова Львова Андрій Садовий.
Реакція львів'ян на таку новину здебільшого позитивна. Кажуть, нарешті територію, яка нині нагадує хащі, окультурять.
Якщо я не помиляюсь, там були такі досить довгі тьорки з тим, що, що зроблять, і на кінець то це так, як має бути, на мою думку.
Може, упорядкується і вже буде гарно, відпочинкова зона чудова. Тому що воно, самі бачите, яке занедбане.
Якщо то було історично за церквою, то нехай так і буде.
Нагадаємо, за радянського часу на частині митрополичих садів були розташовані ретрансляційні вежі, які глушили радіосигнали з інших країн. Техніка належала структурі Держспецзв'язок. Тепер, як кажуть у Львівській міській раді, через суди територію знову вдалося повернути собору Святого Юра.
Що хотілося, щоб, власне, ці сади вони були відкритими і доступними для, для львів'ян, так, тому що це таке місце сили, куди кожен львів'янин міг би прийти, надихнутися, отримати якусь духовну насолоду.